Що класне і прекрасне поспішає у твоє життя. Я нагадую, що це загальний розклад. За особистою консультацією ти можеш звернутися до мене за посиланням у шапці профілю в Телеграм. Що відходить із твого життя? Ого, це прямо, знаєте, це, я думаю, <laughs> кожна з нас про це мріє. Відходить матеріальна скрута, складне становище і нерозуміння, що робити далі. Тобто, якщо ти раніше сумнівалася, переживала, да, можливо, не уявляла, як воно буде, що воно буде, ти бачила, що тебе це все діло не влаштовує, і мало того, ти не можеш вибратися з цієї ситуації, тому що в тебе на це не вистачає грошей. Але ця ситуація відходить, і в тебе починає з'являтись ясність і розуміння, що робити далі. І найцікавіше, найприкольніше – це те, що для цього в тебе будуть знаходитися гроші. Хоча, ти знаєш, відчуття буде, що ти так і не розумієш, і грошей так і немає, але під кожну подію, да, під кожну ситуацію, яка буде приходити, в тебе ці гроші все ж таки з'являються. Одразу рекомендую зроби техніку, можливо, це хай буде заземлення, да, може це бути уповільнення. От відслідковуй, як ти в моменті, я не кажу жити моментом, просто в якийсь момент відслідковуй. Зараз я займаюся такою-такою діяльністю, я знаходжусь тут і тут, да, і просто прямо от так побудь в цьому стані, да, відчуй, де ти, що ти і чим ти займаєшся. Тому що за картою місяць тут немає розуміння, що буде далі, куди я буду рухатись, що я буду робити. Да? А цей момент в тебе вже відходить. І ти виходиш із цього такого, для когось це міг бути затяжний довгий період такої затяжної кризи, де абсолютно невідомо, що буде далі. Окей, що приходить до тебе найближчим часом? По-перше, для когось може бути пара, да? Може бути створила пара, королева жезлів і король жезлів. І ця пара, вона може об'єднуватися для благополуччя. Це може бути і союз по типу дружина-жінка, да? Це може бути і діловий союз, коли тобі заходить класна, вигідна пропозиція, і ти розумієш, що ми на цьому можемо робити гроші, да? Ми можемо заробляти гроші. Причому такі гроші, де ти дійсно будеш чимось зайнята, і цей бізнес, можливо, цей напрямок, він тобі дозволить розвиватися так, як ти захочеш. І це про кошти в матеріальному, в тому числі. Якщо це, наприклад, про союз чоловік-жінка, да, то це величезна пристрасть, і ці стосунки можуть розвиватися надто стрімко. Попередження для когось це може бути все ж таки повернення колишнього. Це для одиниць, да? Через кризову ситуацію в тебе, в нього ви так походили, пошукали, да, і зрозуміли, що в принципі, ну якби і той варіант дуже навіть ок був. Але це для одиниць. Тут більше йде мова про людину стабільну, людину, яка хоче тебе добиватися, да, або буде тебе добиватися. Що ще приходить у твоє життя?
Ну, незважаючи на те, що ти будеш старатися тримати якийсь внутрішній баланс, можливо, стабілізувати ситуацію з чимось або з кимось, все одно періодично будуть приходити дурні думки, що а що, якщо я з цим всім не розберуся, або що, якщо я з цим всім не справлюсь. Але карти говорять про те, що ти можеш справитись, головне відключати емоції в ті моменти, коли тебе може жорстко накривати. Тут зосереджуєшся на собі, на своїх бажаннях, і ти зможеш досягти бажаного. Особливо це може стосуватися тут в більшій мірі, да, може стосуватися матеріальних питань, да, вихід із кризи і підтримання, оце от вихід із кризи, внутрішній баланс. Да, і ти стійко закріплюєшся на цій позиції, що ти вже вийшла з цієї кризи або ти з цієї кризи виходиш. Може бути страшно. Якщо страшно, звертайся до того, хто може тебе підтримати. Да? Хай це буде коуч, таролог, психолог, всі хто завгодно. Це навіть може бути твоя подруга, вона тобі скаже: ти знаєш, ти справишся, ти поза конкуренцією, ти класна, ти зможеш пробитись і <laughs> відбитись від усіх тих воронів, які заважають тобі приходити до свого, да, або приходити до себе. Що ще приходить у твоє життя? Ну, дивись, ти хочеш відпочити, ти хочеш закритись від усіх, побути наодинці сама собою, але в тебе не вийде це зробити. Да? В тебе все одно обставини будуть підстягувати до того, що тобі прийдеться крутитись. Можливо, кудись їхати, можливо, хтось тебе буде підривати на цю поїздку, але для когось це може бути поїздка на відпочинок, де ніхто тебе не зможе дістати. Да? Ти кудись поїхала і тобі там класно. Хоча б на якийсь час ти зможеш побути наодинці сама з собою і реально відпочити. Навіть можеш заблокувати <laughs> деяких елементів, які можуть тобі заважати це все діло зробити. І так виходить, що приходить відпочинок або момент того, що періодично в тебе з'явиться можливість від'єднуватись, да, від усіх, можливо, навіть закриватись для того, щоб привести себе або свій внутрішній світ у деяку гармонію. На дні колоди у нас йде карта Король Кубків. Бачите, у нас в розкладі два королі. Скоріше за все, в тебе може бути нове знайомство, яке може йти про почуття, про кохання, про особисті стосунки, або це точно так само може бути поява в твоєму житті чоловіка, який може допомогти розрулити тобі якісь питання, або деякі моменти з цього розкладу він тобі просто-напросто влаштує. І тобі не треба буде за це нічого робити. Я вам щиро дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Якщо хочете замовити особистий розклад, пишіть мені, будь ласка, в Телеграм. Пишіть, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.